Легенда знову в грі. Сьогодні на огляді культові Air Max 97 у кольорі Monoad White. Мінімалізм, який говорить гучніше за будь-які слова. Створені натхненні формами японських швидкісних поїздів. Ці кросівки впізнаються з першого погляду. А в монохромному білому це справжній витвір мистецтва. Верх із синтетики та текстилю, фірмова амортизація по всій довжині підошви. Саме те, за що ми любимо Air Max 97. І так, тут є повний балон Air, який видно з кожного боку. Вони про стиль, комфорт і баланс. Monoad White – це універсальність, під спортивний образ, casual, навіть street fashion із білими штанами або денімом. Якщо шукаєте ідеальні білі кросівки з історією, то це точно вони. Чистий образ, легендарна форма і той самий вау-ефект, який не втрачається з часом. Nike Air Max 97 Mono White – це коли класика стає футуризмом. Свіжо, стильно та поза часом. Хочеш бути в тренді? Обирай перевірену класику в сучасному виконанні. Посилання на покупку під відео.